Усім привіт, з вами Міф, будні з павуками, невелика пересадка строматопельми. В принципі, вже було відео на каналі про строматопельму, можете глянути. До речі, це було перше відео українською мовою на моєму каналі. Також пересаджав я дівчинку не приблизно, а п'ятої линьки. Вона сиділа в такому маленькому кубику, і я пересаджав її в терраріум 22-22 і 25 в висоту. Я гадаю, що його вистачить. Про детальний опис павука, будь ласка, завітайте на відео про неї. І також я відкопав кору і вирішив її опрацювати. Опрацювати в тому плані, що обробка у неї не зовсім руками, і вона вийшла доволі таки прикольною і класною. Хотів я його запихнути до строматопельми, але все-таки не вийшло, так як воно маленьке. І також хочу зняти відео, як я зробив таку кору, це саме що кора. І якщо вам цікаво, і що можливо навіть хтось вже знає, як я її зробив такою, можете написати в коментарях. І також хочу вас питати вашу думку. Я планую, можливо, випускати більш часті шорти, і саме шорти, а не відео, у зв'язку з тим, що контент плюс-мінус він однаковий, тобто мало чим відрізняється із постійно знімати одне і те ж саме відео, але говорити по-іншому якось вже трошки навіть мені самому не комільфо. Тому хочу запитати вас таку думку, що краще знімати самі відео чи коротенькі більше шорти на таку тему, як пересадка. Тому що, як ви знаєте, ну реально в цьому прям небагато контенту в даній сфері, але він все-таки є. Відео про стоматопельму було, а це невелика пересадка. В принципі, все, що я хотів сказати, я сказав. Можливо, навіть не геть зв'язане одне з одним, але сподіваюсь на вашу підтримку і вашу думку в коментарях, що ви взагалі про це все гадаєте. А з вами був Міф, всім дякую за перегляд, всім па-па.
Make you happier now.